Так, і що це таке буде?
Буде куріний трактор.
Куріний трактор. Опана.
А?
А кури де?
Кури десь, десь є.
Десь є, так?
Сказали, що привезуть.
Казали, що привезуть.
Правда, дерев'яні, але
А, дерев'яні кури. Ага, і мені цікаво, як вони будуть гребсти.
це вже не мої проблеми.
Так. Ага.
За кури у нас відповідає Таня.
І це все, що треба для курячого трактора?
Ще сітка треба.
Ще сітка треба, так?
Щоб вони не вилізали.
<laughs> Так. Тому що.
Ні, залежно який трактор, звісно. Наскільки кур.
Так. А цей буде на скільки курочок?
Це десь буде до п'яти кур.
На п'яти курочок, так? Ага. Ясно. То виходить, яка довжина оцього?
Це буде десь два на вісімдесят, Таня хоче.
Угу, два метри на вісімдесят ширина.
Ну, я казав два на метр. Щоб відходів не було. <laughs> Це двохметрові банки.
Ага, щоб...
Вона каже два на вісімдесят.
А яка десь приблизно на одну курку от, е, площа має бути десь?
Десь квадратний метр десь в районі три курки.
Десь на квадратний метр три курки.
Так.
Ага, тут якщо буде два на метр, то виходить десь то шість курок, так?
п'ять-шість, да. Ну, максимум сім.
І кугут теж чи ні?
Ні, ну за кого треба, якщо ти. Тобто вони на, на яйця, а тут вони просто їдять. Тобто це щоб вони.
Ні, ну так, можливо, жвавіше просто.
А?
Так, можливо, жвавіше вони.
А я тебе говорил ведро и песок?
Там справа біля, біля екрану. Іди сюди. Ну отут, отут. Ти ж сам його ставив, що забув. Пісок, вон, вон, вон пісок, там купа, вон там вище чуть-чуть.
Кого ведро? А то девочки даже не писать. Ну, давай ми саме зробимо шість.
І який результат їхньої роботи перегрібають на скільки?
Ну такий бур'ян знищують за два, за два-три дня.
За два-три дня.
Повністю, так. Да.
Ага.
Ну, не можна їх довго тримати на одному місці, тому що вони за тиждень, якщо тримати їх два тижні, то вони, по-перше, не будуть мати що їсти.
Ага.
І їм треба буде сипати, тобто не буде. Ну і вони зроблять сплошний асфальт.
Ага, зроблять сплошний асфальт. Просто утрамбуються, так? Чи?
Ну, вони втрамбують, там Суть, щоб трактор, щоб вони і з'їли зелень, тобто і, і кури з'їли, мали що їсти зелень, а також, ну, і знищити, ну, підготовити нам для посадки грядки.
Ага.
Вони не тільки знищують зелень, тобто вони е, кажуть, у, також удобрюють і зразу і це розпушують, зразу, що вони дають свій, як кажуть, помет, чи як там.
Ага, я. І розпушують.
Ну і вони зразу його в землю, як кажуть, закопують.
Ну. Ага.
Ну, колись от я знаходив інформацію, що от в Англії під час війни, коли от є фотографії такі, що от стоять от ціле поле, і отак ціле поле, такі великі куріні трактори, і вони не було пального, не було, все йшло на, на війну, і, і все от оброблялося просто там пару днів перенесли, пару днів перенесли, і вони так готували поля для посадок.
Угу. Тобто не кіньми, а курми.
Дякую.
Курми.
Тобто воно, ну, тому що в них технологія, вони не, не орали, яка.
Угу.
Ну і земля стає така пухка, тобто, тому що кури вони не є важкі, і вони не, не притопчують землю. А коні вони важкі, ну і коні то для оранки таке більше.
Наскільки глибоко вони так, ну, то ж так можна садити, щоб, ну, ну, наскільки вони його перепушують так, щоб можна вже нормально садити. Тобто для бульби це не підійде, чи...
Для бульби не підійде, але для таких рослин, як салатних, петрушка, ну, для зелені, там практично вони майже земля буде підготовлена.
Ага, тобто десь парники.
А, да, парки, ну все ж робиться, як кажуть, на розмір грядок якраз. Ну, картоплю на грядках переважно не садять.
Ага. Так, зрозуміло.
Картоплю от під такою соломою садити, тобто засипаєте, спушуєте землю, я сам садив, спушую, потім накидали чи сіно, чи солому, ну сіно краще, воно менше сідає.
Угу.
Десь сантиметрів тридцять. І все, і залишаєте до осені. Не треба ні підгортати, нічого. Осені тільки розгрібли, розгрібли, і така картопля.
Ага, ясно.
І
Але вона виростає крізь сіно чи ні?
да, виростає дуже гарно.
Виростає, але бур'ян не виростає вже.
Я не виростаю. Ну, може там якісь одинокі десь підніметься до такого сплошняка, яка ковра не.
То сіно треба це старе, та, яке є?
Ну, от, от тюки, от старе.
Ну, це солома, а.
Сіно.
а.
Ні, це, це сіно. А, це солома. То... Ну, солома, вона після дощу вона дуже сильно сідає.
Угу.
От ми вирощували під соломою, то ну, треба її дуже багато. Тому що вона мілкенька і воно сідає. Під сіном краще.
Тобто практично виходить, що ти посадив бульбу і забув до неї, за неї досить.
Ми навіть, по суті, не садимо, ми просто розставляємо її на землю, ми не садимо землю. Можна садити землю, але я, наприклад, не садив землю.
Ага.
Я просто землю чуть розпушив тако, можна навіть тим самим курінним трактором розпушити.
Ага.
І просто поставити, щоб, ну, проростками вверх. І засипати добре це соломою.
І все, навіть загрібати глиною не треба.
Нічого не треба робити.
Ага, тобто виходить.
Просто дощ піде, воно сяде, воно, ну, хіба би там якийсь був дуже ураганний вітер, то він би міг, яка.
Угу.
Такого не було.
А який е, слой має бути цього сіна?
Ну, найкраще це десь сантиметрів сорок, тому що він все рівно сяде.
Ага, сантиметрів сорок.
Він десь сяде до двадцяти-тридцяти сантиметрів, ну цього достатньо.
Хм.
Якщо ви бачите, що сідає, можете ще підсипати. Але вона, картопля, вона вся ідеально, ну, практично ідеально рівна, вона не є отака от всяких таких розмірів, тому що вона має місце, де, де нормально рости. Тобто вона отака всяка стає, коли от там впирається десь в землю, і вона не має рости. Тут.
Угу.
Ну і то сіно, тобто його можна використовувати, наприклад, два рази. Воно за сезон трохи перепріває, але ще от так, залежно від клімату. Якщо дуже вологий, то воно встигне таке.
Встигне перепріти.
Да. Ну, але перепри, пере, воно через два сезони перепрівне і буде таким дуже гарним гумусом.
І, в принципі, стає воно потім.
<laughs> Тобто воно її зразу піде в землю, тобто ви її.
Зараз.
Тим більше, якщо вона піде ще під гарний сніг, вона теж дуже. Також, крім курячого трактора, використовують, ну це вже не трактор, це вже такий, воно більш в загонах використовується, як свині трактор.
Свині трактори. Але, але це вже для чого? Тобто, що...
Ну це якщо вам треба там, якісь там у вас, наприклад, ви викорчували якісь дерева і вам треба підготовити цей. Тобто ви можете зробити такий фокус, просто набрати жолудів, і які дерева вам треба, щоб викорчувались, просто посипати навколо <laughs> тих пнів, наприклад, да.
І що, і свині це все повикрики?
І свині так, то все зметуть, що два дня і пень буде збоку, як <laughs> то все зроблять за вас, як кажуть. Тому що запах цих жолудів, це вам не треба робити ніяку роботу. Або у вас, наприклад, є такий великий бур'ян, тобто такий колючий бур'ян якийсь.
Ага.
Ну, тоді використовують, там, можливо, свиней таких е, породи, які мають довгу шерсть. Тобто венгерські породи є такі, довгошерстні, що їх ще стрижуть.
Ага, добре, що.
Таких свиней, що у них дуже міцна шкіра і ті колючки, що це, це такий. Залежно, що ви хочете зробити і, і з якими зусиллями.
Ну, Хольцер майже, я знаю, що він якісь оті, е, по-моєму, це м, чи то італійські свині, чи які то ось вони теж використовують у себе там в Альпах. Тобто треба щось там, вони там.
Да, да, да. Їх пускаєте, вони дуже швидко і вони ще більше спушують землю, ніж кури, набагато.
А можно свиньями озера копать? Это вопрос.
Свиньями озера копати?
Да.
Ну, не знаю.
Ну, не знаю.
Ну, хіба що після, ну, свиня вона розгортає землю, якщо вона от спушила, ти її чимось зібрав, яка, потім знову там жолудів накинув, вони знову то все розпушили і так, ну.
Угу.
Тобто це процес буде досить довгий. Ну,
Да. Ну це да, це. <clears throat>
ну, а якщо у вас є ціле літо впереді, то можна. <laughs> Є багато свиней.
Ну, то трактор, то це дорого досить. Якщо взяти трактор, то дорого. А так виходить, що і свині живуть, і. І то копаються. Ще якщо їм там води насипати трохи, щоб ковирялися ще в тому.
Ну, їм треба їду в основному.
Так.
Воду вони, як кажуть, їм треба давати пити, але от в основному це, це їх їда, от, щоб воно їм пахло, от вони от мали, мали що там шукати.
Угу.
Якщо там не буде нічого, тобто вони дійдуть там, наприклад, до глини, ну, там нема ні жучків, нічого в тій глині, тобто в такому слої. Ну, вони, вони не будуть там рити. Тобто вони теж не, не дурні створіння, яка досить вони мають дуже сильний.
То їсть там. Тобто, якщо вони не риють, то там не треба навіть садити нічого.
Вони риють там, там, де є живність. Тобто так просто вони не будуть землю. Або живність, або щось їстивне таке.
Угу. Ясно. Що ще? Які ще є типи от, ну, такого? Курячий трактор, свиний, а ще що є таке от.
Ну, ще використовувати, якщо вам треба дуже сильно, як кажуть, почву, що можна, ну, піддобрити добривом таким, і то використовувати паралельно качачий трактор. Ну, тобто качки, вони, коли багато їдять, в них багато посліду, тобто набагато більше, ніж курей. Ну, що курей, ну, але і качкам треба набагато їди.
А. От виходить.
Ну, що там ще є? Є індики, ну, можна індики, вони теж грибучі, як кажуть, такі от птиці.
Зараз.
Та птиці, ну, просто курка, вона така і, і яйце дасть, і, і то дасть.
Що там буде?
Тобто ще поряд з тим, що робиться курячий трактор, ще можна в курячому тракторі робити сідало зразу.
Ага.
Тобто, де вони мають ночувати, і можна там зробити, там, наприклад, два-три сідала на яйця. Тобто у вас там два-три...
Ага, ясно. То ви вже таке робили чи ні?
Ні, чесне слово, я не робив, тому що нема.
Ну, це хороша ідея, так.
Нема. Ні, ну просто я трохи вивчав інформацію.
Добре, не будемо вас відволікати, трошечки на друге відволічемося. Так. Це такий курячий трактор. Появився, так. Отак от. Склали, попер.
Це коли ми відпочиваємо. Ну,